Цей удар Сполучених Штатів Америки по Ірану був потрібен Америці. От на тлі всіх цих шмарклів про те, що демократія померла, що Захід тотально слабкий. А іранці навіть не зрозуміли, як це сталося. Американці зайшли в повітряний простір, скинули ці надпотужні бомби, зруйнували те, що Іран створював десятиліттями, і спокійно полетіли собі додому. І скажіть, будь ласка, де всі ці російські системи протиповітряної оборони? Де всі ці китайські радари? Все це в одному місці. І ви знаєте, в якому саме. Я думаю, що і в Пекіні, і в Москві зараз лікті кусають, дивлячись на те, як американці вдарили по їхньому молодшому брату. І Дональд Трамп там він не перебільшував, коли казав, що американська зброя найсильніша в світі. Це зараз була демонстрація сили, безсумнівно. Але не думайте, що це так от спрацює на користь України, тому що американці цю силу використовуватимуть дуже дозовано і виключно у своїх власних інтересах.